Як я ставлюся до акційної пропозиції спасіння? Роздуми над Словом Божим на понеділок двадцять восьмого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, коли скупчилися натовпи, Ісус почав говорити. Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Чи поїхав би я на інший кінець світу, якби знав, що там і тільки там є слово живого Бога? Чи, може, я вже надто звик до тієї акційної пропозиції спасіння, яка зараз діє? До цього дару ми звикли, хоча що у світі може бути ціннішим, ніж спасіння власної душі? В Церкві Христовій стільки спасіння та життя вічного, що це вже буденність. Чи я особисто не сприймаю часом спасіння як даність та свою приватну власність, яка тихенько лежить у моїй кишені? Ходжу до церкви, до сповіді, причастя. І вже потихеньку думаю, якого розміру мені потрібен німб. Якщо так дійсно є, ризикую на суді Господньому бути засудженим царицею півдня, тими людьми, які не сприймають Слово Боже як буденність, які заради Слова здатні на жертви, аби тільки почути Його. Чи я розумію справжню вартість того, що чую в церкві та спокійно відкриваю вдома? Якою є моя постава?
Чи я є серед тих, хто від Христа вимагає чудес, випробовує Його, хто не вірить Його Слову, для кого недостатньо лише прочитати? Чи все ж таки я – це цариця півдня, яка йде на жертви заради Слова та гідно шанує Його? Бачимо також, що Бог віддасть людям з поставою цариці півдня владу судити та засуджувати. Ніневітяни покаялись та змінили Божий вирок. Людське покаяння здатне змінити волю Бога, а укупі з гідним ставленням до Його Слова не тільки дозволить пройти крізь небесні брами, а й наділить нас владою від Бога судити інших, бути Божим інструментом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.